З 1 січня вступив у дію закон про роздержавлення комунальних друкованих ЗМІ. І єдиній міській газеті Ірпеня, що видається з листопада 1988 року, також доведеться піти на вільні хліби. Адже власником газети стане її трудовий колектив.
З одного боку, добре те, що йде цей процес роздержавлення, особливо для багатьох інших міст це дуже суттєво, тому що вплив міських, селищних рад дуже вагомий. І мені відомо про непоодинокі випадки, коли редакторам доводиться погоджувати кожен матеріал, кожне слово. На щастя, у нас такого немає, і міський голова, і всі інші його заступники читають газету вже тоді, коли її привезли, і її читають всі інші.
За останній рік «Ірпінський вісник» кардинально змінився. Збільшилась кількість сторінок, виросла якість матеріалів, розширився творчий колектив. Сьогодні тут працюють 3 штатних журналіста, 5 дописувачів, фотохудожник, дизайнер, бухгалтер та менеджер з реклами.
Певний час «Ірпінський вісник» був без рекламного менеджера взагалі, тобто ніхто не займався рекламою. І так як газета мала і маленький обсяг, малу кількість передплатників, і достатньо слабо продавалася в роздріб, і її зміст, на жаль, не завжди спонукав читачів передплачувати цю газету.
В газеті дуже багато цікавого, наприклад, політики. Ну, в останнє время політика нам дуже заважає, тому що де не глянь, везде про неї говорять.
Раніше був ірпінський вісник, як вісник. Ну, більше чесним. А зараз я не впевнений.
Можна багато корисної інформації дізнатися і та, що, наприклад, актуальна на даний момент, на даний час.
А чого не вистачає в ньому?
Ви знаєте, там не вистачає більш обачної і детальної інформації про те, що відбувається не тільки в нашому місті, а цілком в Україні. Цього не вистачає, тому що ти читаєш узке направлення, узку інформацію, а коли воно обширно, тоді краще, тоді цікавіше.
Фінансування з міського бюджету складає третину надходжень газети. Зупиниться воно у 2018 році. А доки збільшується кількість передплатників і рекламодавців, вакансія спонсора «Ірпінського вісника» відкрита.
Для того, щоб за ці кілька років наростити свої потужності, ось зараз ми оновили колектив, ми збільшили і кількість передплатників, і обсяг самого видання, і дуже працюємо над його якістю, над якістю кожного матеріалу, над якістю дизайну, що нам цього часу вистачить для того, щоб ми могли елементарно вижити.